Привіт. Мене питають, що ми такого зробили для Херабуни. Це дуже смішно чути від людей, які за 10 років взагалі не зробили нічого. До появи нашого магазину на ринку в Херабуні там група приблизно була 150-200, ну до 300 людей. За 24 рік, як ми плотно займаємося Херабуною, ми за прошлий рік продали 6053 вудлища. Це з нашими партнерами. Приблизно нових клієнтів, які брали там оснастку, поплавок, вудлища, у нас оставило тільки наших трошечки більше 8 тисяч. А ще велика кількість була у наших партнерів, вони дуже якісно працювали в 2024 році. Тому навіть якщо брати тільки нашу компанію, да, сугубо наші продажі, 8 тисяч і 300. 300 за 10 років і 8 тисяч тільки за 24 рік. Я думаю, це великий крок Херабуни в Україні. В цьому році ми зберігаємо просто тенденцію високого росту. Вона буде ще більше, тому що в цьому році у нас дуже багато нових партнерів. Плюс наші власні продажі, вони сохраняються і увеличуються в темпі. Буде біля 10 тисяч по прогнозованому, там зараз вже можна 6 місяців прорахувати, і воно йде на ріст. Я думаю, що ми 10 тисяч нових клієнтів в цьому році ми ще закриємо. То ви можете врахувати за 2 роки, грубо говоря, 18 тисяч наших власних нових клієнтів, нових людей, які спробували Херабуну. Да, і 300 чоловік за 10 років. Оце розвиток. Далі, що я хочу сказати. Дуже багато в цьому році під нас почали завозити копії. Я розумію, коли там завозять там, от хмельничані наші копії під наше вудлище. Люди просто на хайпі розуміють, що Херабуна зараз багато востребована, вони просто продають, це риболовний магазин. Я згоден. Є компанії, які там, наприклад, 10 років на ринку, але так і не вивчили ринок ні китайський, ні український. Вони просто беруть, там, ми завозимо Бенуа, вони завозять через тиждень Бенуа. Ми завозимо АК Power, вони завозять АК Power. Смішно. От над такими мені просто смішно. От. Ну, питання опять же не в тому. Дивіться, ми в цьому році прийняли рішення Ми будемо в цьому році переходити повністю на лінійку Herabuna Fishing. Власного бренда, власної торгової марки, вона дуже востребована. Якщо ви зайдете в Google, наберете Herabuna, ми топ номер один 2 роки з першого місяця, і ми так там тримаємося. Це великий показник, ми в рекламу не вкладаємо жодної копійки, і хто розбирається в Google рекламі, вони розуміють, що це великі, просто великі досягнення бути в топі номер один на протязі 2 роки. Ми зараз перейшли повністю, переходимо на власний бренд Herabuna Fishing. Це буде повністю преміальний продукт і закритий ну, там, з усіма потребами. Ви бачили наші поплавки, хто придбав наші поплавки, ви бачили, якої вони якості. Ну, нема жодного поплавка такої якості в Україні. Ми зараз привезли першу пробну партію наших вудлищ українські. Вони золотий бамбук, Herabuna Fishing на українській мові буде підписаний. Ми його зараз протестуємо. В принципі, я 2 дня граюся цим вудлищем, я вже залишився задоволений. Зараз ми замовимо ще велику партію, щоб і десь якісь моменти ми там обговоримо з нашим заводом. Далі в нас на цьому тижні вже мають прийти наші підсаки, наші підставки. Власні Herabuna Fishing. Ми зараз зробили там одну лінійку, ви вже подивитесь. Ця лінійка буде зберігатися на цей рік, на слідуючий рік ми лінійку зробимо інший. Кожен рік будемо старатися робити нову лінійку. У нас уже в дорозі садки фірмові Herabuna Fishing. У нас в дорозі вже ящики, ну не ящики, чохли для зберігання і переносу вудлищ, карбонові Herabuna Fishing. В нас вже пливуть ящики, платформи ну, под риболовлю, да, Herabuna Fishing. В разработке, вже даже не то, що в разработке, вона вже розработана, вона вже виготовлена. У нас було вудлище VIP Тайвань, 28-37 стрій, вона була саме м'ягенька, саме легенька. Ми її зараз допрацювали. Вона буде вже з посиленим металевим кільцем зверху. Буде, ну, куча елементів, які ми її просто допрацювали, і вона вже десь на днях має вилетіти на Україну. Якщо все добре, вона теж у нас стане все повністю в лінійку, і ми закриємо, ми VIP Тайвань переводимо на Herabuna Fishing, вона буде називатися Black Gold.
І далі у нас в разработке на том самом же заводе, где UG Yuan заказывает серию AK Power 25 року, да, нова серія 19 строю, три ступені карбона. Ми зараз вже розробляємо повністю там макети і согласовуємо стрій, все решта. І десь на протязі місяця появиться ще 19 стрій. В цьому році ми закриємо повністю потреби 28, 28 переходящий в 37, 37 окремо поки вести не будемо, тому що люди багато не розуміють м'ягенької вудлища, до неї треба прийти. І буде 19 стрій, 3 ступеня карбону. У нас буде наша, получается, золотий бамбук один ступінь карбона, два ступеня карбона буде в Black Gold, і три ступеня карбона ми будемо витримувати в АК, ну, в серії, получается, Perfect, она будет называться Perfect Koi. Это 19 стрій Herabuna Fishing. Я думаю, ми закриємо всі, всі потреби наших рибаків в Україні. О, в цьому році ми постараємося ще на кінець року привести, як сказати, аксесуари. Да? У нас будуть бейсболки, у нас буде форма, це буде окрема рубрика, десь вона буде бонусом роздаватися там від якоїсь великої покупки, але буде на сайті окремо наш одяг фірмовий Herabuna Fishing. Так само зараз вже в дорозі у нас поводочниці, у нас окремо поплавочниці з м'ягеньким силиконом, у нас окремо в дорозі Herabuna Fishing этот, органайзер під оснастки, під поводки і під поплавки. Дуже схожий, помните, ну, він по принципу дуже схожий, як золотий короп, що ми возили, але просто він дуже якісний. Іншої якості взагалі, там м'ягенький силикон, там м'ягенькі мотовіла будуть. Мотовіла ми зараз запустили, третя серія у нас наших оснасток, вона буде теж називатися Perfect Koi. Вона вже в дорозі, вона вже зараз прийде. Це там буде система, нова система кріплення. Це з тих наборів, що ми зараз возимо Herabuna Fishing 7 плюс 2. Там буде точно така система кріплення. Вона буде продаватися в наборах по 4 штучки з ножничками. Вона буде продаватися в окремо по 8 штук в чорних наборах по Perfect Koi. Ми все будемо вести просто, ну, ми тратимо багато часу, і воно буде цікаво, якісно і найкраще в Україні. Тому ми найкращі, перші і найкращі. Гарної днини, па!